Чия культура тобі подобається більше? Якого президента підтримуєш? А чия столиця красивіша? А яка країна буде горіти в пеклі? Де ти народився?
Скільки?
Якою мовою ти розмовляєш?
Я маю це повторити негайно. 1000 переглядів в мене є, а от лайків.
Слухаєш? Де ти народився?
Доброго вечора, ми з
Якою мовою ти розмовляєш? А яка мова милозвучніша? Де твої друзі і рідні? Яку музику ти слухаєш? Чия кухня смачніша? Чия культура тобі подобається більше? Якого президента підтримуєш? А чия столиця красивіша? А яка країна буде горіти в пеклі? Де ти народився?
Доброго вечора, ми з
Якою мовою ти розмовляєш? Де ти народився?
Доброго вечора, ми з
Якою мовою ти розмовляєш? А яка мова милозвучніша? Де твої друзі і рідні? Яку музику ти слухаєш? Чия кухня смачніша? Чия культура тобі подобається більше? Якого президента підтримуєш? А чия столиця красивіша? А яка країна буде горіти в пеклі? Де ти народився?
Доброго вечора, ми з
Якою ти народився?
Доброго вечора, ми з
Якою мовою ти розмовляєш? А яка мова милозвучніша? Де твої друзі і рідні? Яку музику ти слухаєш? Чия кухня смачніша? Чия культура тобі подобається більше? Якого президента підтримуєш? А чия столиця красивіша? А яка країна буде горіти в пеклі?